Граємо "Я йду в похід".
Ну, давай.
Знаєш?
Ну, трошки знаю.
Я йду в похід і беру з собою ананас.
Я йду в похід і беру з собою рюкзак.
Ти не йдеш в похід.
А чому?
Бо так. Граємо далі. Я йду в похід і беру з собою. Ну, зараз <laughs> подумаю, що вона є. Апельсин.
Угу. Добре, я йду в похід і беру з собою Пастернак.
Ні, ти не йдеш в похід.
Та чому суть цієї гри?
Та така суть. Я йду в похід і беру з собою. А що не. А, я... Наталь,
Що?
А ти знаєш, що є якась, ну, типа, краще нічого.
Добре.
Абетку.
Угу, добре. Я йду в похід і беру з собою. А, я зрозуміла суть ігри. Тобто на першу букву ім'я я маю сказати ту реч. І я так піду в похід, так?
Угу.
А,
Але все, ми вже не граємо.